Ну що, скучили? Рік тому полтавський стадіон знову почув ваші голоси, і тепер без цього вже ніяк. За цей час було чимало ігор, і сьогодні Ворскла знову виходить на поле, а ви на трибуни, щоб підтримати команду у грі проти Карпат. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Що очікуєте від гри взагалі?
Тільки перемоги, командної гри. Надіємося, що сьогодні побачимо команду, як мінімум ігри, як з «Динамо» в Києві. Тому що є перспектива, ми завжди віримо в нашого тренера, в нашу любиму команду. Підтримуємо, вболіваємо і бажаємо тільки перемоги.
Як оцінюєте взагалі суперника?
Ну, я вважаю, це рівна команда. Я ніколи не кажу на супротивника поганих коментарів. Поле рівне, м'яч круглий, два рівних супротивника. Так що бажаємо, ще раз бажаємо любимій своїй команді <clears throat> Ворскла тільки перемоги. І ще раз кажу, тільки командної гарної гри, позитивної гри для нас, болівальників, і рахунку для нашої улюбленої біло-чорної команди.
Запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Все, що я можу сказати, це Ворскла виграє 100%. До нас приїхав Львів, так що Львів ми повинні, по ідеї, виграти. Я думаю, що буде 2-0, 2-1. Це максимум.
Бажаємо нашій команді лише перемоги. Перемоги, перемоги, перемоги. Хай підтягуються до дівчаток наших. Дівчатка молодці. Жіноча команда Ворскли як не як завоювали Кубок України зимовий. І бажаємо, щоб і Ворскла піднялась трошки вище нас, хоч ступеньок на 3-4 вверх, а не були вперед останньому місці майже, на 14 місці.
Якість газону сьогодні не дозволила там і бразильцям Карпат, і нашим самим технічним футболістам, які в нас є, не дозволило показати на те, що, ну, розкрити свої найкращі якості, скажімо так.